Доброго дня, любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про а про кого самі ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Жовте листя пофарбувала, урожай садів полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Діти, як ви гадаєте, хто це? Так, звісно, це осінь. А саме сьогодні ми будемо розмовляти з вами про осінь. А саме про те, як вона починається. А починається вона після літа, зовсім непомітно. І називається вона ранньою осінню. Рання осінь у нас яка ласкава, сонячна, тепла. Але сонечко вже гріє не так тепло, як влітку. Ранки і ночі трішки прохолодні, і листочки на деревах починають змінювати свій колір. А давайте ми зараз з вами пограємо у гру «Відгадай, чий листочок». Подивіться, до мене сьогодні в гості завітав ось такий зайчик і приніс, подивіться, ось такі листочки. Гляньте, він приніс мені гілочку, ось таку чарівну, але ще зелену. Дітки, як ви гадаєте, це який листочок? Гілочка якого дерева? Так, правильно, це у нас з вами клен. Гляньте, а листочки клена схожі на наші долоньки. Бачите, так, якщо прикласти, так? Так, це у нас був клен. А це, погляньте, жовтенька. Гляньте, дивіться, клен у нас був зелений, а тут листочки в нас вже жовтенькі, починають трішки жовтіти. Це у нас листочок від якого дерева? Так, це липа. Молодці. Дітки, а ось подивіться, в мене є ось така гілочка з ось такими червоними ягідками. Що це в нас? Так, це в нас калина, це символ нашої України. І ягідки в нас починають уже спіти. Гляньте, вони вже м'якесенькі, скоро можна їх буде вживати, їсти, так? І наостанок, гляньте, у зайчика була яка чудова гілочка з малесеньким сюрпризиком. Дивіться, бачите, які в нас е, листочки, а ось наш сюрпризик. Подивіться, колючий їжачок. Так яке це дерево? Від якого це дерева такий листочок і ось такий сюрприз колючий? Так, це в нас каштан. Але, дітки, подивіться, цей сюрпризик ми з вами викидати не будемо. Ми його ось так обережненько відламаємо зараз.
Відкладемо у сторонку, бо він нам знадобиться, цей каштанчик, на наступному занятті. Так, відклали, щоб він нам не заважав. Давайте ще раз пригадаємо, це в нас що? Каштан. Це в нас що? Липа. Так. Це в нас гілочка калини. Так. І це в нас листочки і гілочка від чого? Від клена. Молодці, правильно! Ви всі дерева пам'ятаєте і нічого не забули. А зараз давайте ми з вами проговоримо чистомовку про осінь. Слухаємо уважно і повторюємо. І так, повторюємо. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Но-но-но, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі, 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 часто йдуть дощі. Ну що, сподобалось? Давайте ще раз повторимо. Ла-ла-ла, осінь прийшла. Но-но-но, стало холодно. Хи-хи-хи, відлетіли птахи. Щі-щі-щі, часто йдуть дощі. Діти, ви молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Чекаю вас на наступну зустріч. Будемо робити вправи з нашим каштанчиком. До побачення!